Я ціную все, що він для мене робив, що він робив для своєї сім'ї і те, що він зробив для своєї держави. Тому що ну, віддати, ну, це вже віддати життя, це вже більшого, ну, немає.
Це Юлія, дружина загиблого на війні Анатолія Королівського. Родом чоловік з Хмельницької області. У листопаді минулого року він поліг поблизу населеного пункту Білогорівка Луганської області, виконуючи бойове завдання. Вони познайомились ще у студентські роки. Тоді менш ніж за рік пара одружилась, і невдовзі у подружжя з'явилась донечка Домініка. Зараз дівчинці 9 років.
Чоловік, на якого можна повністю покластися. От за таким чоловіком жінка як за стіною. І от з ним не страшно, ніколи не страшно. Він завжди на мій захист, на захист дітей. Якщо він щось пообіцяв, він обов'язково повинен от це виконати. Я кажу, такі люди рідкість.
Зі слів жінки, Анатолій хотів мати й сина, відтак хлопчик у їхній сім'ї таки з'явився. Зараз Тимуру 5 років.
Мій чоловік весь вільний час він присвячував саме своїй сім'ї. Будь-яка вільна хвилина в нього завжди була для дітей і для мене. От в тому плані мені, мабуть, дуже сильно пощастило, бо це мрія кожної жінки.
Пішов чоловік на війну у серпні 2022 року. Анатолій служив у Житомирі, також навчався місяць в Англії.
Говорив, якщо треба буде, ну, він піде воювати. І тут до нього в один момент прийшло таке розуміння, що вже треба. Він сам звернувся на воєнкомат. І буквально в той же ж самий день ми вийшли в парк гуляти, до нього, ну, підійшли. І через 3 дня наш тато вже їхав на навчання в Англію. І до цього він в армії не був. Але йому подобалася військова справа. Він був в захваті від навчань, від того досвіду. Він казав, дуже велика повага до солдатів, там справді якісне навчання.
У листопаді 22-го року він розпочав служити у 86-й окремій аеромобільній Слобожанській бригаді. Розповідав про бойові дії небагато, а от фото і відео надсилав достатньо. Так чоловік хоч і на відстані, проте намагався бути разом з родиною.
Йому це подобалося. Він знімав дуже багато відео і хочу сказати, в мене є відео збережені, де він знімав навіть просто природу. Світанки, заходи, пташок на ті ж самі дрони, на які, ну, на жаль, які зараз залучені до війни.
Зазвичай такі відео були для нього розрадою і відпочинком. Юлія розповідає, її чоловік воював на різних напрямах. Спочатку на Донецькому, а згодом передислокували на Луганський. Там він служив найдовше.
Написав нам, що, ну, його чекає завдання. Він, ну, має певне завдання, він вийде на зв'язок. Взагалі така, знаєте, не, ну, взагалі Невимушена розмова, я йому кидаю фото доньки, грамоти зі школи, і половину того він читає, а половину не було прочитано. Ну і пройшло 3 дня. В принципі, я собі так думаю, ну, на завданні, ну, потім перечитає. Так це вже прочитано не було. Мені передзвонили з воєнкомату і сказали, що чоловік пропав безвісти. Шок, сльози,
Жінка зателефонувала одразу до побратимів, які служили з чоловіком. Вони розповіли, що у будівлі, де працював чоловік, стався вибух.
почалася пожежа. І обвалилося горище, там були такі як балки, які впали зверху на чоловіка. Тобто це жахливо тим, що ну, людина вибратися не мала шансів.
Коли пожежу загасили, у будівлі знайшли обпалене тіло чоловіка. Але офіційного підтвердження про смерть вона так і не отримала, тому писала у різні пошукові групи, навіть місцевим із Білогорівки.
Я не вірила хлопцям. Мені говорили всі, вже потім телефонували, і Юль, ну, в принципі, ну, ми тобі мусимо сказати, що я не вірила в то, я все одно думала, що так як мені офіційно не сказали, що загинув, шукати.
Згодом жінка таки отримала офіційне підтвердження про смерть коханого. Змиритись з цим було важко, нестерпно боляче, каже Юлія.
Я приходила додому, я накривала стіл на двох, і я говорила з фотографією, я вечеряла з ним. У мене таке враження, що ну, людина просто, ну, ти сходиш з розуму. І ну, це велика це ж не я одна така. Таких жінок зараз, на жаль, тисячі. Ну, це дуже велика проблема.
Зараз 32-річна Юлія виховує своїх дітей із відчуттям невимовної гордості за батька, адже він їхній герой. Анатолію назавжди 31.